Ми з вами святкуємо Міжнародний день захисту дітей. Це одне з найстаріших міжнародних свят. У далекому 1925 році в Женеві проходила міжнародна конференція Червоного Хреста і Червоного Півмісяця, присвячена питанням благополуччя дітей. Для того, щоб привернути увагу громадськості до проблем дітей, було прийнято рішення про проведення цього свята. Достовірних відомостей про те, чому його відзначають саме зараз, немає. Є версія, що дату обрали через дві важливі події, які відбулися в той день: Конвенція в Женеві і святкування фестивалю човнів драконів. Його організував генеральний консул Китаю у Сан-Франциско для групи китайських дітей-сиріт. Але в той час День захисту дітей ще не знайшов статусу міжнародного і не відзначався повсюдно. Офіційним символом Міжнародного дня захисту дітей є спеціальний прапор на зеленому тлі, що втілює гармонію і родючість. Навколо нашої планети зображено 5 фігурок людей. Ці фігурки уособлюють єдність усіх рас і народів, а зображення землі є символом спільної домівки. Конвенція ООН про права дитини – це угода між країнами. Цей особливий документ було ратифіковано у багатьох країнах світу. Держави-сторони взяли на себе обов'язок поважати і забезпечувати всі права дитини, передбачені конвенцією. Конвенція визначає право кожної дитини на рівень життя, необхідний для фізичного, розумового, духовного, морального та соціального розвитку. День захисту дітей – це не просто веселе свято для самих діток, а й нагадування дорослим про необхідність захищати права дитини, щоб діти росли здоровими і щасливими, вчилися і займалися улюбленою своєю справою під мирним небом України. Вітаю всіх і кожного з Днем захисту дітей!
Бажаю щасливого дитинства, чистого і мирного неба, здоров'я, натхнення та удачі на ваших життєвих дорогах.